В ефірі новини на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Світлана Астахова. Вітаю. Вчора ввечері ворог атакував Нікополь з важкої артилерії. Постраждала 74-річна жінка. Вона нині перебуває у лікарні. В місті є руйнування.
Її доправили у лікарню. Зараз вона перебуває у стані середньої тяжкості. Обстрілами у місті пошкоджені 5 приватних будинків, 4 господарські споруди та 2 лінії електропередач.
В Чернігові завершили рятувальну операцію після ракетного удару по центру міста. Внаслідок атаки 7 людей загинули, серед них маленька дівчинка. Ще 148 травмовані, 41 людина залишається в лікарні, 15 прооперована. Нагадаємо, рашисти вдарили по центру Чернігова в момент, коли там проводилась виставка дронів. Зруйновано пам'ятник архітектури місцевого значення – академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Пошкоджені близько 500 помешкань у понад 60 будинках. Журналістка дніпро ТВ Анастасія Каюда, яка очолює громадську організацію «Об'єднання міських гуртожитків», отримала подяку від міністра молоді та спорту України Вадима Гутцайта. Анастасію нагородили до Дня молоді за вагомий внесок у громадську діяльність. Вітаємо і пишаємось.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що треба допомагати також і людям, які приїжджають до нашого міста, шелтери. Почали співпрацювати з шелтерами, організовувати екскурсії різні по нашому місту, щоб допомогти їм також інтегруватися і облаштуватися в нашому місті. За цей час, за час повномасштабного вторгнення, ми зробили більше 20 екскурсій, провели багато заходів, тренінгів, лекцій для студентів гуртожитків, переселенців. Окрім цього, ми також проводили благодійні заходи, на яких зібрали близько 30 тисяч гривень. Частину ми відправили нашим захисникам, частину на організації новорічного свята для дітей в метро.
У сучасному світі ще можна почути відлуння стереотипних думок, що чоловіки не повинні пройматися своєю зовнішністю. Проте це поступово змінюється. Наша Анастасія Шуляк побувала у дніпровському барбершопі та розпитала чоловіків про модні тенденції у догляді за собою.
Догляд за собою – складова життя не тільки жінок, але й чоловіків. Піклуватися про свій зовнішній вигляд не соромно, а навпаки, це додає брутальності та привабливості. Барбершоп – особливе місце для чоловіків. Єгіш відвідує заклад раз на 3 тижні, оновлює стрижку та бороду.
Я выбираю барбершоп, потому что считаю, что здесь классная атмосфера, всегда можно пообщаться на интересные мужские темы. Мужская красота – это не только внешние качества, там, стрижка и прочее, но и внутренние черты характера мужчины, как Настойчивость, характер, мужественность. Но несмотря на все вышеперечисленные качества, нужно все равно следить за собой, чтобы выглядеть достойно.
Макар працює барбером приблизно 3 роки. Розповідає, чоловічий догляд зазвичай стандартний.
В целом это стрижка, если борода, то стрижка с бородой. Помимо этого еще можно удалением воска делать зоны, как нос, уши, брови. Когда молодой человек подходит с красивой бородой, с красивой стрижкой, аккуратно, опрятно, чисто, выглаженный, одетый, с красивым, хорошим запахом духов, то большая вероятность успеха.
Окрім класичних процедур, бувають і неординарні замовлення.
Совсем недавно приходил молодой человек, просил побрить ему голову топором.
Хлопці з перших днів повномасштабного вторгнення стрижуть військових на передовій та у лікарнях. Багато хто із захисників самостійно приїжджає у барбершоп.
Якщо у хлопців поганий типу настрій, вони там недобре себе почувають. Якщо ти їх підстрижеш, настрій підіймається одразу у всіх. Навіть в цей час всі пацани, всі наші герої, у всіх гарні зачіски. Якщо там ті орки бачать їх в біноклі, вони в шоці. Вони не розуміють, де там так може підстригтись, нормально виглядати людина. Наша армія найпотужніша і найгарніша.
Вдячні військові залишають своїм майстрам шеврони, речі окупантів і тубуси.
Дозвілля для дніпрян. У місті організували серію родинних заходів «Дніпро разом», які триватимуть до 27 серпня. На святах можна насолодитися різноманітною програмою. Це і творчі майстерні, конкурси на знання історії міста та багато іншого. Більше розповість Анастасія Каюда.
Море хочу нарисовать.
А чому море?
Потому что я хочу на море.
Матвій з мамою та маленькою сестричкою завітали на захід, почувши музику у дворі. Катерина ділиться: це чудова нагода відпочити з дітьми влітку та не їздити далеко.
Це вже другий раз. Перший раз ми були на набережній, на першому масиві. І там було, типа, кружок теж як малювання, і теж для дітей. І, ну, йому дуже подобається.
Мне подобається.
Малювати йому подобається. Йому подобається малювати.
Да.
Ну, він вже давно малює.
Я хочу приз выиграть.
Ну, ми тільки підійшли.
Садку, ваду и кубок.
На гостей очікувала різноманітна програма: майстерні, творчий захід українською, будь ласка, а також конкурс на знання історії міста. Бібліотеки та музеї Дніпра знайомили учасників зі своїми проектами.
Мандруй Дніпром. Це проект про екскурсії вуличні. У нас є кілька розроблених маршрутів по вулицях міста Дніпро. Деякі з них у центральній частині міста, але є один дуже цікавий маршрут в Лоцманській Кам'янці по маршруту Лоцманів Дніпрових порогів. Ми туди теж запрошуємо.
Родинне свято – частина серії заходів під назвою «Дніпро разом».
Проведення цих заходів якраз має на меті Трішки дозволити розслабитись людям, дозволити створити гарний настрій, але ж крім цього і отримати корисну інформацію. Бо в рамках цієї програми працюють локації Музею історії Дніпра. Ви можете дізнатися багато корисного і цікавого про історію нашого міста, зокрема про перейменування вулиць, яке зараз триває.
Подібні зустрічі проходять у 24 дворах Дніпра. Відвідати їх можна щовихідного до 27 серпня включно. Шукайте своє подвір'я та дату заходу на офіційній сторінці проекту.
Олексію 12 років. З першого дня повномасштабної війни він плете патріотичні браслети. Спочатку так знімав стрес, потім це стало одним з головних хобі. Зараз хлопець передає браслети бійцям на передову або просто коли зустрічає у місті. Подробиці у нашому відео.
Олексію 12 років. З першого дня повномасштабної війни він плете патріотичні браслети. Спочатку він так знімав стрес, потім це стало одним з його головних хобі. Зараз він передає браслети бійцям на передову або просто коли зустрічає у місті. Мама Олексія Ганна розповідає, що зі своїм чоловіком, який зараз перебуває у лавах ЗСУ, познайомилась ще в студентські роки.
Ми познайомилися у хіміко-технологічному інституті, на той час він так називався. Попали з ним на один курс. І до третього курсу ми провчилися, і тоді з'явилася наша сім'я. У нас двоє дітей: перша донька Олександра і, напевно, Олексій, син.
У день повномасштабного вторгнення у Ганни, як і багатьох українців, був шок.
Звісно, пам'ятаю, мені кажеться, кожен українець, кожен патріот і кожна людина в нашій країні це пам'ятає. А Олексій, оці всі свої емоції, він так і з'явилося його хобі, він почав плести браслети.
Передавати браслети бійцям ЗСУ Олексій почав, коли його тата мобілізували, тобто у цьому році. Крім того, він дарує їх чоловікам у військовій формі.
Я ось, наприклад, брав брілок, так, або браслет, питав йому, чи можете ви мені дати кулачок? І коли він мені давав кулачок, я йому розвертав руку і давав подарунок. Отак це було.
Від бійців ЗСУ за подаровані браслети хлопець отримує шеврони. У майбутньому він мріє зібрати їх колекцію.
У Дніпрі щовихідних проводять свята для мешканців міста. Програма насичена та підлаштована під кожну пору року. На одному з заходів побувала і наша знімальна група.
Це справжня магія.
Щовихідних Влад з мамою відвідують розважальні заходи в парках Дніпра. Про чергову зустріч дізналися в соціальних мережах.
Діткам не вистачає спілкування, їм хочеться між собою взаємодіяти, комунікувати. І приходиться іноді батькам також щось пропонувати, але їм хочеться спілкуватися з однолітками, тому дітки із задоволенням йдуть на дитячі майданчики, на різні майстер-класи і плетіння браслетів.
Пані Ірина займається організацією заходів в парках міста більше 5 років. Щоразу готує для гостей насичену та цікаву програму.
У нас є план роботи на рік, саме на літо, бо трошки далі будуть інші заходи. У нас кожні вихідні по парках міста ми проводимо такі свята вихідного дня. Сьогодні в нас бульбашкові розваги.
Участь у святкуваннях безкоштовна. Розклад можна знайти на офіційній сторінці профільного департаменту. А зараз коротко про ситуацію у місті. Аварійні роботи на мережах водопостачання та водовідведення проходять без відключення водопостачання. Наразі всі підвищувальні насосні та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Знеструмлення та аварійні ситуації на цих об'єктах відсутні. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 50 звернень дніпрян. Вони стосувалися передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, а решта в роботі. Тож звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І до приємних новин. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилося 18 дітей, 9 дівчаток та 9 хлопчиків. Двох немовлят народили жінки-переселенки. Такими стали новини на цю годину, але на цьому наш випуск не завершується, адже за мить ми поспілкуємося з гостями у студії. У нашій студії черговий по місту Андрій Пильченко, директор департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради, та Сергій Білий, головний художник Дніпра. Вітаємо! Дякую, що завітали до нас.
Доброго дня.
Спершу до вас, пане Андрію, як до чергового будуть питання, адже хочемо почути звіт, як сьогодні відбулося чергування, з якої локації почали.
Так, сьогодні я перевірив виконання доручень міського голови за двома локаціями. Перша локація – це укриття загальноосвітньої середньої школи номер 140, яка розташована за адресою вулиця Мудриківська, 151.
Це укриття розраховано на 472 особи і відповідний акт Державної служби з надзвичайних ситуацій. Є не все необхідне: санвузли, забезпечена питною водою, вентиляція, є місця для сидінь, також є дві дитячих кімнати, запасний вихід, необхідні лікарські засоби, запаси питної води, достатньо просторне приміщення, освітлене з витяжкою, тому вважаю, що дане приміщення відповідає встановленим вимогам та може приймати мешканців міста для укриття у разі необхідності.
Головне, чи працює воно цілодобово?
Цілодобово є доступ, є охорона, тому забезпечений вільний доступ 24/7.
Дякую. Давайте тоді далі. Ви перевіряли заміну адресних показчиків на будівлях перейменованих вулиць. Яку роль відіграє у цьому процесі ваш департамент?
Наш департамент, якщо можна, я спочатку розпочну, тобто доручення міського голови стосувалося заміни адресних показчиків, які пов'язані з топонімами державою-агресора та декомунізацією. Тому за останні роки Дніпровською міською радою приймаються відповідні рішення на виконання вимог відповідних законів. Вже перейменовано близько 200 вулиць, провулків та інших об'єктів міста. Після чого необхідно виготовити та розмістити дані адресні показчики на фасадах будинку. Департамент торгівлі та реклами та підпорядковане комунальне підприємство «Дніпровські активи» попередньо проводить відповідну роботу, щоб були вільні місця, під які повинні бути розташовані адресні показчики, щоб від інших фасадних конструкцій, щоб вони не заважали, та адресні показчики приймалися мешканцями міста, інформаційно були доступні. Тому ми проводимо попередню роботу і забезпечуємо вільні місця для розташування цих адресних показчиків.
Але ж, мабуть, для їхнього розташування є певні умови, вимоги, як забезпечується їхнє виконання.
Так. Є певні рішення. Перше рішення – це принципи візуальної організації або дизайн-код 1250, відповідно до якого встановлено, що На кутах не можна розташовувати будь-які фасадні конструкції від 2 до 1 метру від рогу. Тому з підприємцями проводиться попередня робота, доводиться ця інформація до відома, а у разі, якщо все ж таки підприємці або не знаючи, або помилково розміщують в цій адресній зоні свої конструкції, ми відпрацьовуємо дане питання, консультуємо, знаходимо інші місця, переносимо і таким чином забезпечуються вільні місця.
Про конструкції давайте трохи згодом поговоримо. Зараз питання до вас, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, коли ж нарешті всі адресні показчики у місті будуть замінені?
<laughs> Всі. Ну, вже почали. Все. Ми вже дочекалися нарешті. Ні, все гаразд. Це було вже почато, ну, давно, але ж там з нового року це все були такі підготовка списків, об'ява тендерів і все-все-все. І ось виробник почав виробляти і партіями нам надсилає. І ось десь тиждень, може трошки більше, монтажники вже вішають і міняють таблички. В цьому році, ну, будуть намагатися встигнути. Ну, було замовлено десь 9,5 тисяч табличок, це дуже так весомо. І будемо, ну, маємо надію, що до кінця року їх всіх замінять.
А наразі скільки вже замінили?
Там декілька сотень, може менш, це все так, це все приходять такі, знаєте, вони виробляють менші таблички, потім більші, ну, такі, ну, це такий процес.
Таблички ж уніфіковані. Хто брав участь в їхній розробці?
Так. Ну, є рішення по січні 22-го,
25 січня 2022 року.
25 січня 22 року є рішення, як мають виглядати таблички, як вони мають розміщуватися.
144.
І все, інших ніяких табличок ну, не має бути у місті. Ну, тому що це навігація і це першочергове, що має бачити людина на наших кутах, ну, будинків.
Питання, яке хвилює кожного дніпрянина. Де беруться кошти, на що замінюються, виготовляються ці показчики?
Ну, зараз це замовляє департамент житлового господарства і департамент ОСББ.
Зрозуміло.
Таке, так.
Самоорганізація населення.
Ну, так, самоорганізація, так, і тому Такий симбіоз трошки працює.
Чи виникають якісь проблеми при встановленні? От я вже почула, що бувають, що немає місця, де встановити.
Дуже таких, ну, багато. Ну, не те, що проблем, ну, проблеми це... Коротше,
Ну, перепони, скажімо так.
Робочі моменти.
<laughs> робочі моменти, так, куди вішати, де там десь щось загорожує цей кут, але ж, ну, завдяки департаменту реклами, в тому числі, звільняються кути, щоб встигли.
Так.
Бо буває, що не встигають там, але ж потім підприємці виправляють помилки і з'являється там табличка, там, тому що, ну,
Щоб не виправляти ті помилки, щоб не робити роботу двічі, треба розуміти, де можна встановлювати ті фасадні конструкції, про які ви вже почали говорити, де може підприємець з'ясувати цей момент.
є.
Є, як вже зазначалося, два рішення. Це принципи візуальної організації розміщення рекламних засобів, вивісок та табличок 1250. Тобто це правила стосуються всіх фасадних конструкцій, які можуть розміщуватися на будинках. В тому числі там є відповідні пункти, де зазначені зони, де не можна розміщувати фасадні конструкції, як вже зазначалося, 2 метри від кута, якщо є назва вулиці на адресному показчику, і метр, якщо лише номер будинку. Ну, це загальні правила, є там певні виключення, але загальні такі. Та рішення 144, про яку зазначалося, це вже безпосередньо вимоги до адресних показчиків. Тобто з цими рішеннями можна ознайомитися на сайті Дніпровської міської ради в розділі «Прийняті рішення», вбити або номер, як вже зазначало, 144 або 1250, і прочитати. Або ви можете звернутися за контактними телефонами, адресами, <clears throat> які також зазначені на сайті Дніпровської міської ради, до Департаменту торгівлі та реклами або до Головного архітектурно-планувального управління, та ми проконсультуємо додатково щодо даного питання.
А чи треба щодо всіх фасадних конструкцій отримувати консультацію, отримувати дозвіл на їх розміщення?
Консультацію бажано отримувати перед тим, як замовляти фасадні конструкції. Як ж, в принципі, працюю з 2018 року, і, в принципі, всі виконавці, які знаходяться в місті Дніпрі, рекламних засобів мається на увазі, вже про них знають. І якщо к ним безпосередньо звертаються до виготовлення цих конструкцій, вони в свою чергу їх консультують і розповідають, що можна робити, що не можна робити. Але все одно є випадки, коли або виконавець скажімо так, порушує, да, та за кошти все одно робить так, як йому сказав замовник, не дивлячись на те, що це не відповідає нормам.
Порушують, так, ці?
Тому є випадки, коли все ж таки з'являються у нас на фасаді конструкції, які суперечать вимогам, тому ми до них приходимо і додатково роз'яснюємо, як треба робити.
Пане Сергію, пам'ятаєте, ми з вами почали висвітлювати цей процес ще тоді, коли тільки почалися ці дизайн-коди вживатися, і тоді підприємці так трохи спротивом ставилися до заміни фасадних конструкцій. Згодом, я так розумію, прийшли до розуміння того, що це дійсно покращує облік нашого міста. А як зараз ставляться до заміни адресних показчиків? Це не викликає обурення? Хто може відповісти?
Ну, <laughs>
Я можу відповісти. Ми проводимо роботу з цього питання. І на даний час, от скільки ми вже відпрацювали вулиці, це в першу чергу стосується центральної частини міста, ми навіть ще не доходили до складання адміністративних протоколів та притягнення до адміністративної відповідальності, не кажучи вже про примусовий демонтаж. Тобто, якщо у нас виникає ситуація, що на адресній зоні знаходиться якась інша фасадна конструкція, ми звертаємося до підприємців, роз'яснюємо їм, що це питання, яке стосується кожного, і для інформування та восприйняття інформації стосовно адресних показчиків це необхідно для розуміння вулиць та простоти восприйняття даної інформації. Підприємці питають нас, що можна зробити в даному випадку, якщо цю конструкцію можна трошки там пересунути або повести на інше місце. Якщо немає такої можливості, тоді ми пропонуємо звернутися до Сергія. Він консультує, як цю конструкцію можна переформувати і в яке місце розмістити. Тому я ж кажу, дякую підприємцям, що вони з порозумінням підходять до даної ситуації, і на даний час у нас всі питання вирішуються в робочому порядку, без вжиття будь-яких адміністративного впливу, скажімо так.
Приємно це, звісно, чути. Пане Сергію, як ви загалом оцінюєте зміни, що відбулися в місті за цей час? Зрозуміло, що війна внесла свої корективи і уповільнила всі такі процеси, але ж все одно місто змінюється.
Змінюється, і це приємно чути, якщо там хтось приїжджає до міста, там каже: о, а у вас вже краще. Так, так, <laughs> ну таке. Ну, але ж я хочу, щоб це було, ну, всі, мабуть, хочуть, щоб було вже зараз, все було як Все гарно, класно, але ж це довга праця і треба просто не Так, нескінченна, так і є.
Мабуть, це нескінченна праця.
Потрібно, ну, не опускати руки і робити, робити, робити. А там уже робити правильні речі, а там всі будуть помічати, як місто змінюється і буде краще.
Я просто хочу додати, що останні роки у нас ситуація в страні, в державі така, що то коронавірус, то війна, тому ми намагаємось також лояльно підійти до підприємців і щоб у них бізнес працював та не було будь-яких моментів, пов'язаних з тим, що міська влада якось ускладнює їм життя.
Так. Ускладнюю.
Тому ми проводимо роз'яснювальну роботу во всіх месенджерах, в Фейсбуці. Ми везде зауважуємо на тому, що спочатку дізнайтеся про правила, що є ці правила, ми вас проконсультуємо, ми допоможемо, але давайте зробимо зразу все вірно, щоб потім не переділувати.
Дійсно, дотримуватися правил, не опускати руки, як ви правильно сказали, і ми не помітимо, як життя у нашому місті буде тільки покращуватися і змінюватися на краще.
Да.
Дуже дякуємо вам за коментар. У студії був Андрій Пильченко, директор департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради, та Сергій Білий, головний художник Дніпра. На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV, наші спецпроєкти, QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Будемо з вами прощатися. Бажаємо вам гарного, спокійного дня. Бережіть себе.
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle.